Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик, та сьогодні разом з вами будемо грати в Call of Duty. Побачив таку гру, скачав собі, трішечки спробував розібратися, але поки що не до кінця розібрався. Так, спробуємо разом з вами. Так, старт. Так, треба вибрати, мені здається, який режим буде. Але мені здається, що він один. Так, але ні. Так, і що? Так. А що я не можу вибрати режим? Так. Зараз. О. Так. А є. О, так. Давайте ось так спробуємо. Так, старт, чекаємо. Так, це що 5 на 5 гравців. Карта така. Так, а що? Можливо, ось так. Так. Це він так стріляє в мене, як я в того першого стріляв. Мені здається, що він тільки що теж перший раз зайшов. Так, це що, хтось кидає гранати чи що? Так, я когось вбив. Так, мені сюди треба бігти, так? А я не туди біг чи що? Так, це я... Треба ось тут стояти чи що?
Це я, мені здається, як захватив, так? Оцю точку. Так, нарешті хоч когось вдалося вбити. А, не встиг перезарядити. Ну, прикольно, мені подобається. Так, і що? А, все, кінець. Так, і що? І хто переміг? Не туди натиснув, як завжди. Я поки що не розібрався. О, я когось вбив. Так, це мій був. Так, є. Так, це що, професіонали такі? Поряд зі мною грають. Так. А як він вбив? А, він мені це трошки нижче, як чим можна стріляв. От. Так, ця штука захвачена нами, так?
Так, оце він прогавив свій шанс. Бо я ще не дуже. Так, Victory, перемога. Все, це мені здається, що ми перемогли, так? Так, ну прикольно. Мені сподобалось. Так, це вони показують, як хто когось вбивав. Так. Так, прикольно. Так. Так, а можна якусь другу битву вибрати? Так. Free for all. Так, а ну давайте спробуємо ось цю. Так, старт. Так, що це таке? 4 на 4 на оцій карті. Так, окей. Так, це він щоб знав, що хто його так вбив. Ну. Так. Він, мені здається, так грає, як я. Так, давайте ось тут сховаємось. Оце мені пощастило. Це мені пощастило. Це третій, мені здається. Четвертий. Так.
Так, і що? Так, ще один є. Так, мені здається, що він дуже.
Heads up. Enemy UAV spotted.
Так, і що йде? Так, я вже дуже обережно йду. Так, оце він даремно так зі мною.
Predator missile on standby.
Так. А як тобі отака штука? Подобається?
Heads up, team. Enemy UAV spotted.
Та, ну це йому пощастило. Тому що я вже десь 5 хвилин граю, я майже професіонал. Так. Карту я не знаю. Так, це я в обхід пішов чи що? Так, хтось мені гранату кинув. Так, бачите, він і швидко ходить і бігає. Оце мені подобається. Так, чувак, ти даремно не стріляв.
We're almost there. Keep it up.
Так, ще один. Ще один. О, ні-ні-ні, чувак. Ти не підходь до мене, бо я вже 5 хвилин граю десь. Це я професіонал такий, що тобі і не снилось. Не вийде, не вийде, чувак. Я дуже круто граю. Все. Що? First place? Я що, перший? Так, зараз подивимось. Так, ну мені здається, що вони тільки що під'єдналися до Call of Duty. Тому що дуже швидесенько я їх вбив усіх. Так, First Place. Окей, ну сьогодні отак зіграли у Call of Duty. Мені сподобалося, будемо грати ще. Натисніть, будь ласка, на кнопку підписатися. Натисніть на дзвіночок, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Натисніть, будь ласка, на вподобайку, вона виглядає як великий палець догори. Мені буде дуже приємно. Напишіть, будь ласка, в коментарях, сподобалось вам чи ні. Та напишіть мені, будь ласка, хто грає у Call of Duty, може щось підкажете, бо я ще не зовсім розібрався. Напишіть, ось тут можна грати як королівська битва така, щоб була велика карта, там бігати. Дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення.